І перві лінії оборони, і нульова лінія оборони, виходи в сірі зони, то все завжди було. Це був перший сон, хвилин 15 чи 20, мабуть, я задрімав. І от, собственно, прилетіло те, що прилетіло. 4 крилатих ракети «Калібр»,
Зараз, вибачте.
Термінатор, якась там частина. Очі червоні, все червоне, все пошите.
Дуже маленький відсоток, хто при таких пораненнях виживає.
Якщо виживе, ми зробили все, що змогли. Якщо типу виживе, буде жити, не виживе, ну, на то доля.
Я цілу ніч сиділа з його фотокарткою у себе отак біля серця і просто читала молитви.
Ми з дружиною жартуємо, ми завжди йдемо проти правил. Робота була абсолютно різна, від мийщика автотранспорту до там будівництва. Була робота на СТО, була навіть робота в Криму, де я укріпляв дороги. Після служби в армії, так, 2007 рік, пробував влаштуватися в Службу безпеки України, не вийшло там по деяких аспектах. Я починав свою роботу з міліції, да, спецпідрозділів. Мої задачі були боротьба зі злочинністю і масові безпорядки. Були і перві лінії оборони, хоча у багатьох стереотип типу складений такий, що міліція ніде, вони десь там стоять на блокпостах. І перша лінія оборони, і нульова лінія оборони, так, і якісь виходи в сірі зони, то все завжди було. В Артемівську ми тоді Артемів, зараз Бахмут, ми базувалися, так, а їздили на Світлодарську дугу, саме в нас була під охороною Світлодарська ТЕЦ. Зі своєю дружиною ми знайомі досить давно, до підліткового віку. Ми навчалися в різних школах, але гулять ходили разом.
Декілька разів навіть мене проважав додому після дискотек.
А потім доля нас типу аля як розвела. І в 2012 році, здається так, ми знову зустрілися в тому самому невеличкому місті Сміла.
Чесно кажучи, я його геть не впізнала.
Я її впізнав, вона мене, звісно, ні, тому що я трошки виріс, трошки став мужнішим, трошки, ну, я змінився, скажімо так.
Він в якийсь певний момент в моєму житті став дуже сильною підтримкою. Він був дуже сильним близьким другом, який знав все про мене. Коли він приїхав з АТО, це було весною, і коли ми побачились, от, мабуть, я тоді відчула, що він вже не дивиться на мене як на подругу. Я побачила, що він дивиться на мене як на жінку. Він дуже стриманий, і всі перші кроки завжди робила я. Поцілувала його я. Так само запропонувала йому, щоб ми разом з ним проживали.
Ну, дату весілля обирав я. Яка дата найкраща, аля, де там Сатурн в Венері, Все добре. Хтось з жінок, ті зрозуміють.
Максим чесний, стриманий і вірний.
Весела. 100% це взагалі цього не забрати, не дать. Організована, тому що ми так піджартовуємо один з одним, це такий собі задрот у нас сімейний. І для мене кохана. Сильна, додам ще дуже сильна, дуже сильна і вольова жінка. Чесно вам скажу відверто, що відганяв ці думки абсолютно повністю, тому що все-таки я думав, що ми живемо в цивілізованому світі, 21 століття. І навіть 23 лютого, коли нас визвали вже по тривозі, так, на роботу, я дружині все рівно говорив, що нічого не буде, все буде добре.
Ми прокинулись по тривозі. Він поїхав. Він мені просто пояснив, що він не буде ховатися, він не буде, ну, якби, якщо потрібно буде, то він буде йти до кінця і ну, він не збирається десь там відсиджуватися. Тому я просто розуміла, що мені треба набратися терпіння і молитися за нього, і все.
І перше завдання – це був вихід в Ірпінь. Другою задачею було прикриття відходу цивільного населення. Після Києва ми поїхали в Суми, звідти ми поїхали в Харківську область, поїхали на Запорізький напрямок. Там задачі були по штурму певних населених пунктів. Це був звичайна ніч 22 травня 2022 року. Нічим вона не відрізнялася. Просто що за день було підготовлена так звана БРК, бойовий розрахунок, штурм. Це було вночі приблизно десь 2:30, 2:50. Саме ми там змінилися з посту, тому що ми чергували. Це був перший сон. Хвилин 15 чи 20, мабуть, я задрімав. І от, собственно, прилетіло те, що прилетіло. 4 крилатих ракети «Калібр». Одна з них поцілила прямо в нас, в будівлю, в якій ми знаходилися. Виліз із-під завалів, так, я встав на ноги, я відчув, що по мені липке і гаряче, по лицю провів, відчув, що є, стряхнув рукою, почав іти, зрозумів, що не дойду нікуди, впав на 4 кості і просто поліз.
Зараз, вибачте. Я обдзвонила повністю всі лікарні Запоріжжя, і ми дізнались, де він. Я для себе вирішила, що я 100% туди їду. Ну, типу, мені все одно, що там, я буду їхати туди, бо я знаю, що коли він буде знати, що я поряд, ну, типу, в нього такий характер, що він вивезе все.
У мене була одна кома, потім я вийшов з коми, випросив <laughs> медсестри, які говорили в реанімації, що взагалі не можна телефон, зателефонував дружині. І потім все стало гірше, Мене відмовили легені, я був на ШВЛ повністю. Лікарі дружині говорили, що 8-10%. Якщо виживе, ми зробили все, що змогли. Якщо типу виживе, буде жити, не виживе, ну, на то доля.
Ви зрозумієте, типу, що там наскільки ушкоджені легені, що, ну, це тільки його, говорить, ну, дуже маленький відсоток, хто при таких пораненнях виживає. Я поїхала до церкви просто і попросила батюшку, щоб він мені допоміг його вимолити. Я цілу ніч сиділа з його фотокарткою у себе отак біля серця і просто читала молитви. Ну, я за ним повністю доглядала і мила його, і витирала, і все-все. Мені здавалося, що навіть в комі він буде відчувати, що я поряд.
Я вже стабілізувався, дозволили їй прийти в реанімацію. Я побачив, запитав, ну як я? <laughs> Ну, звісно, вона сказала, все добре, а потім, коли я вже мені дозволили встати в туалет, це просто термінатор, якась там частина. Очі червоні, все червоне, все пошите. Це осколкові поранення, це акубаротравма, більше це вирвані м'язи, от воно порване, все подране. У нас взагалі крута фраза була, ми кожен вечір з нею лягали спати, завтра буде легше. Ми прокидаємося завтра, в мене температура, в мене запалення ран, але ми ввечері кажемо, ну все, завтра буде легше. Завтра новий день буде легше. Я не знав неділі дві, мабуть, що в моєму підрозділі так є втрати. Саме з Корду було 19 чоловік, всі, що були в одній будівлі. Це були друзі, з якими ми проходили і навчання, і все. І один із них це був мій кум Віталік Сагайдак. Це насправді складно і тяжко.
Він казав, ти маєш передати там Віталю якусь інформацію, ну, там, стосовно хірурга. І я казала, добре, добре. Потім він мене питав, ну, що ти передала? Я казала, що я забула. Ми були в Мечникова, йому зробили операцію. Я просто вже зрозуміла, що завтра в нього буде телефон в руках. Я розуміла, що якщо він зайде будь-куди, ну, в соцмережу там, або йому хтось по-любому писав вже про це. І, ну, мені прийшлось йому все це діло розповісти. І, ну, чесно кажучи, це було дуже тяжко. У нього були суїцидальні думки про те, щоб, ну, просто сігануть отак вниз. Я не розумів, чому, типу, вижив я, а хлопці загинули.
Лікарі Скажімо так, дуже говорили, типу, і рекомендували так настановчо, типу, зав'язати абсолютно повністю, тому що це тільки призведе до погіршення, травми дуже серйозні, і голова, і легені. Я не з тих людей, скажу відверто. Те, що мені говорять, не можна. Я завжди йшов, як ми з дружиною жартуємо, ми завжди йдемо проти правил. Поїхав на реабілітацію в Латвію і там зрозумів, типу, що я не можу бути овочем, який просто буде їсти, спать, спать, їсти. І там я почав бігати. З моменту поранення до моменту першої пробіжки пройшло плюс-мінус 2 місяці. Потім я потрапив в сім'ю Інвіктуса нескорених в Україні. Поранених буде ще більше, і хлопцям треба давати допомогу і показувати на особистому прикладі, що з тим всім можна робити. Після Інвіктуса є вже певні якісь зацікавленості, є якісь проекти. Ну, ми на тому не зупинимося. Я не люблю, коли мене жаліють, не люблю. Мені треба чарівний підсрачник. Тому коли мені інколи дружина каже, зберись, тряпка, давай, все вийде, я знаю чітко, що підтримка у мене 100% є. Хотів би жити в нашій вільній незалежній країні, десь там якийсь шматочок землі в Криму, звільнити свій. Насправді хотів би просто жити в своїй країні, щоб ніяке падло тут не шорхалось.
Після цього поранення, після того всього, що ми пережили, я реально ще більше його, мабуть, ну, в два, а то й в три рази більше люблю і боюсь втратити.
І підвести я не маю права нікого.